Тиждень динамічний, можливі неочікувані виклики – саме те, що тебе заряджає. Успіх у справах прийде через сміливість, але не поспішай із рішеннями. Твої зусилля почнуть давати плоди. Гарний час, щоб зайнятися фінансами або затишком вдома. Багато нової інформації, знайомств та ідей. Важливо не розпорошитись. Настрій мінливий, але інтуїція – твій компас. Можлива несподівана підтримка від близьких. Ти в центрі уваги, але не забувай про скромність. Вдалий період для творчості та флірту. Організованість – твоя перевага. У роботі – прогрес, у стосунках – більше розуміння. Баланс між роботою і особистим буде ключовим. Можливі важливі розмови. Глибокі думки й емоції можуть вивести тебе на новий рівень. Не бійся чесності. З'явиться бажання втекти від рутини. Подорож, новий проєкт або просто зміна обстановки піде на користь. Практичність і відповідальність принесуть винагороду. Проте важливо не забути про відпочинок. Тиждень ідей та осяянь. Не все зрозуміють одразу, і це нормально. Сон, мрії, внутрішній світ – зараз твої найкращі радники. Добре для творчості або самопізнання.